Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою Моє життя, і сьогодні я хочу вам показати найнезбиваючу насадку з гачка, щоб маленька та велика риба не збивала, а тільки могла клюнути та підцепитися, щоб було, можна було її дістати. Для цього нам потрібна половина або ж ціла варена картопля, потім ванільний цукор, мука та жовток від яйця. Ось ці чотири інгредієнти нам потрібні. Тепер ми почистили картоплю і зараз нам з нього потрібно зробити пюре і перемішати з яйцем. Зараз потрібно це зробити. А ви поки не забувайте підписатися на мій канал та поставити лайк і написати в коментарях, що ви хочете іншим, щоб я зробив. Так, все, друзі, перемішали ось до такого, до такої однорідної маси і вливаємо сюди один куриний жовток. Ось. І тепер нам знову потрібно перемішати все до однорідної маси. Так, все, друзі, перемішали ось до такої маси однорідної. Тепер всипаємо трішки ванільного цукру. Ось зараз. Ось так. Зараз ще. Так, трішки багато. Та також можна використовувати часник, якщо немає ванільного цукру, або якісь інші ароматизатори. Зараз потрібно все перемішати. Ось перемішали все вже. Та, друзі, зараз нам потрібно потрішки додати сюди муку, щоб воно почало загустівати. Щоб мож, можна було держати її в руках, це тісто. Ось зараз так. Підсипали, тепер перемішуємо. Ще воно липке.
Підсипаємо ще трішки муки. Можна використовувати як і пшеничну, так і кукурудзну. А у мене зараз пшенична, тому я використовую її. І, друзі, покажу вже, що у нас вийде. Так, ось, друзі, вже у нас майже вимішалося. Зараз можна вже буде брати його в рук, до рук та вже домішувати в руках. Але зараз ще трішки вилкою помішаю. Ось так воно вже не ліпне до країв. Так, щось випадає. Так, і думаю, що можна вже брати його в руки та домішувати в руках. Ось таке у нас гарне тісто вийшло. Та якщо хочете, щоб я протестував його, скільки воно буде в воді не, не збиватися, то пишіть коментарі, піду на річку, там де течія, та випробую його там. Підсипаємо зараз ще трішки муки, щоб вже до рук не ліпло. І домішуємо вже так. В кінці покажу, як воно плаває в воді. Ось таке у нас гарне тісто вийшло. Ось вже майже не ліпне. Таке гарне. Так, зараз. Ось. Зараз ще трішки цю муку дозбираю, яка тут залишилась. Да, друзі, з половини кар- картоплі у нас виходить ось такий шматок тіста. Великий, який довго стоїть на гачку. Так. Зараз ще трішки підсипемо, тому що ще ліпне трішки. Так, ось. Вже майже вимісили. Ось, друзі, воно вже майже не ліпне до рук.
Так, друзі, ось що у нас вийшло. Ось таке гарне тісто із половини картошки. Ось таке велике, м'яке, пухке, гарно пахне з ваніллю. І зараз буду надягати на гачок та покажу, як воно плаває в воді та як його погано збиває маленька риба. Та, друзі, ось дивіться, взяв банку з водою, а тут плавають бойли ще з минулого ві- відео. Забув я їх дістати звідти, і вони до сих пор плавають і навіть не утонули. Ось. Такі бойли. Кому цікаво, переходіть на мій канал, там все, все покажу, як зробити бойли. Там є у мене відео. Так, друзі, ось я вже у бан... банку з водою приніс. І зараз ось катаємо ось таке тісто. Так, зараз ось такий шарик катаємо, надягаємо. Так, ось що у нас виходить. Виходить. Ось тут так заліплюємо і, наприклад, закидуємо в водойом. Ось. Отак можна дергати скільки захочеш, а воно не буде спадати з гачка. Тому що тісто липке, ліпне на гачок та погано спадає з гачка. Ось. Скільки хочеш дергай, а нічого не виходить. Зараз подергаю ще та буду завершувати своє відео. Ось, наприклад, якщо да, навіть дуже сильно закинути, ось, так. Ось так кидаємо, то нічого не происходит у нас. Ось таке тісто у нас вийшло. Не спадає ні з гачка та не дуже ліпне до рук, та риба на неї гарно клює. І всім дуже дякую за перегляди, ставте лайки, пальці догори, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки, пишіть коментарі, якщо хочете наступне відео. Всім до нових зустрічей, всім пока-пока.